Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас мова піде про маленькі індичатка. Сьогодні вранці я їх вже дістала з інкубатора. Бачите, такий вигляд вони мають, що курчатам тиждень, а індючатко вилізло з яйця, бачите, різниця невелика. Індючатка великі, важкенькі. І щоб вони росли гарні, міцні, здорові, потім гарно плодилися, то потрібно з перших днів, в принципі, за кожною птицею потрібно з перших днів гарно піклуватися. Тому виключила, бачите, я поки що лампочку, аби вам показати їх добре. Ось такі є рябенькі, біленькі. Що ж, як я їх доглядаю? Кілька років тому була я на інкубаційній станції, купувала птицю там і, ну не знаю, мені, можливо, би й не сказали, але просто дитині настільки було цікаво, що сам директор інкубаційної станції провів їй екскурсію. І, в принципі, я давно хотіла, та і цього року думала, що куплю собі індичата Біг 6, але поки що, не складається. Не складається з цим, але дякувати Богу, цього року яйця своїх індиків дуже гарні, хорошої якості, запліднені з 6 яєць, одне було не запліднене. І наразі я маю 5 індючат. Так, і значить, дивіться, що я роблю. Одразу наголошу, що перший день я считаю, допустим, не сьогодні, що я достала їх з інкубатора і вони ще обсихали під лампою, а считати, на другий день. Другий день це в мене перший. Але і перший, і другий день я їм даю, значить, що? Одну чайну ложку цукру на 1 літр води. Це таку собі глюкозку. Потім, значить, даємо вже, виходить, другий, третій і четвертий день енроксіл, 1 кубик на 1 літр води. Ну, дивіться, якщо у вас багатенно птиці і треба 2 літра води чи 3 літра води, значить ви собі розводите згідно інструкції 1 кубик на 1 літр води. Потім п'ятий, шостий, сьомий і восьмий день 3 сульфон, номер 3, 1 кубик на 1 літр води. Тоді робите перерив і на 18-й день 3-4 дні даєте ще їм 3 сульфон по одному кубику на 1 літр води.
Так. І, значить, на 22-й день, коли вже індючаткам є 22-23 дня, даєте по пів таблетки метронідазолу. Але купуєте в людській аптеці, не у ветаптеці, а саме в такій, в звичайній, в якій для себе купуєте. І потім раз у місяць по одній таблетці метронідазолу на кожну голову індичати даєте. Тому що в індюків дуже слабенький шлунок, та вони, в принципі, і жируть все, що попало. І так, це значить, що про випойку. Поговоримо про харчування. Їсти, бачите, в мене звичайний ось цей магазинний корм старт для найменшої птиці. Ним добре годувати. Потім, якщо ви хочете годувати своїми кормами, значить даєте крупи пшенички, кукурудзки, там, ячменю, що ви намішаєте. Але обов'язково індюки люблять гречку. Хоч не багато, але трішки гречки. Обов'язково варене вкруту яйце. А це не завадить і курчаткам, і так само гусенятка привчати. Добре, коли даєте яєчко. Зелень цибулі, зелень часнику. Але зелень потрішки ввожу в раціон не раніше, ніж як через 2 тижні після появи цих малюків на світ. Ну і саме найголовніше – це сир. Кисломолочний сир давати індюкам просто необхідно. Тому що це і для кісток, щоб гарно розвивалися, це в сирові багато кальцію. Також можна давати сироватку, пити гарно на травлення індюків. Це впливає, ну і, звичайно, на ріст. Це з такого домашнього годування. Якщо ж магазинними кормами, то запитуєте в аптеці, берете старт. Старт здебільшого підходить як і для курчаток, так і для індючат, а там далі потрібно брати уже корм для індюків. Так. За зелень також сказала, індюкам це вводиться з двотижневого віку. Так як гусенятам, допустим, даю зелену масу, бур'янчики раніше. Але про гусенят, дасть Бог, щось вилізе, щось буде, то розповім пізніше.
Що, друзі, ось така коротенька інформація. Якщо вона була для вас цікава та корисна, не забувайте написати коментар, підписатися на канал, поділитися цим відео з друзями. Миру, добра, пока-пока!